Осінь, пані чарівна, все у золото вбира, всі дерева розфарбує і каштани подарує. Осінь, осінь золота, рясних дощиків пора, фруктів, овочів, грибів і осінніх холодів. Осінь, господиня гарна.
Швиденько, дивіться, які яскраві листочки. Збираємо. Ведмедику, давай збирай листочки. Листочок, хоп. Листочок раз. Єгор. Збираємо. Ура! Збираємо. А тепер підійшли до мене під парасольку. Під парасольку підійшли. Підходьте до парасольки. Чарівна парасолька. Чарівна парасолька. Чудові! І ми зараз будемо збирати врожай яблучок. Яблучка червоні, яблучка жовті. Подивіться, які вони гарні. Будемо збирати яблучка, знімати з дерева і складати в кошик. Один, два, три. Яблучка збирати почали. Хто збирає? Молодець! Ведмедику! Їжачок, давай! Пішли яблучка збирати, Павлуша. Яблучка збираємо, Павлуш. Яблучка, яблучка збираємо. Знімай яблучко.
Осінь ходить по землі, потяг мчить в осінні дні. Стань у ряд, вагончик ти.
Приготувалися? Будемо їхати! Поїхали, Адамчик! Павлуша, сідайте на поїзд! Стоп! Зупинка, дощик! Танцюємо! Ловимо краплинки! Ух! Поїхали! Знову поїхали!
Стоп! Гарбузи! Давайте покажемо, які ми гарбузи. Великі гарбузи. О, великі гарбузи.
Сіка буде.
Їдемо! Два, три. Так танцюють малюки. Туп-туп, туп-туп.
Плещемо в долоні, ось як синочки й доні.
Плесь. Танцюють малюки. Плесь, плесь, один, два, три. Так танцюють малюки. За ручки. Ідемо за ручки.
А тепер маленькі ручки стукнуть, наче молоточки.
Стук, стук. Раз, два, три. Тук, танцюють. Ручки. Давайте за ручки. По листочках. Це весело. Їжачок, пішли. По калюжам шльопаємо. Шльоп. Три. Шльоп. Один, два, три. Так танцюють малюки. Шльоп, шльоп. Один, два, три. Так танцюють малюки.
Ручка в ручку ми візьмемо, По колу всі
Ручка в ручку. підемо. Туп, один, два, три. Так танцюють малюки. Туп, туп, один, два, три. Так танцюють малюки. Помахайте ручками. Ура!
Осінь пані чарівна, все.